Поділись своїми враженнями від початку Javelin Cup.
Ну, враження позитивні. Дякуємо ЗСУ, дякуємо всім організаторам, що ми зібрали знову цей турнір, вже традиційний. І я дуже, не знаю, мені дуже приємно в ньому участвувати. Так що дуже позитивні враження. Я готовий грати.
Чи справедливим був пенальті в ваші ворота?
Ну, шестиметровий дали, не знаю, напевно, десь була така емоційна напруга між гравцями, між усіма командами, тому десь, може, розконцентрація судді, десь не побачив, але там було чисто м'яч зіграно нашим захисником, так що на відео все видно, що все-таки м'яч зіграно було. І вважаю, що неправильне рішення.
Завдяки чому ви перемогли?
Це бойовий дух, це така дуже-дуже насичена гра, яка ми не уступили ні на кожному крокові. І це ж, звичайно, тренерське настанови тренерські, які ми послухали і одне за одного зіграли, ми так будемо грати і далі.